Доброго дня, любі діти! Сьогодні наше заняття називається «Люби і знай свій рідний край». Хто вже здогадався або вже знає чітко, що наш край називається Херсонщина. І сьогодні у нас у гостях буде хлопчик Петрик із міста Херсона. Сьогодні він хоче вам розповісти одну історію, яка сталася з ним. Тож уважно зараз слухайте, зручненько сідайте. Ми з вами відправляємось у подорож рідною Херсонщиною. Історія так і називається «Казка про Херсонщину». Жив був на Херсонщині маленький хлопчик Петрик. Він дуже любив грати на вулиці, дивитись на красиві будинки або красиві квіти шукати на різних місцевостях. Одного разу Петрик почув про те, що на Херсонщині є дуже багато чудових місць, де можна побачити найрізноманітніші пейзажі. І він вирішив зі своїми друзями відправитись на так звану прогулянку або навіть у цілий похід, щоби помилуватися, подивитися, які ж неймовірні місця у його. По дорозі вони бачили красу полів, які були усіяними прекрасними соняхами, вони здавалися нескінченними. А ще вони гуляли неймовірними яблуневими та грушевими садами. Тут, звичайно ж, ростуть найсмачніші яблука і найсмачніші груші. По дорозі вони натрапили на величезну піщану пустелю. Її називають Олешківськими, Олешківськими пісками. Вона є дуже-дуже величезною, такою великою, що навіть видніється із самого космосу. Погляньте, тут немає ні травиночки. Колись дуже давно величезне стадо баранів витоптало цю траву, і тепер тут самий пісок, і вважається вона найбільшою пустелею країни нашої, України.
Із-за величезної спеки вони вирішили піти до лісу, який був саме біля цієї пустелі. Виявляється, що це величезний штучний ліс, який висадили самі мешканці Херсонщини. Тут, звичайно, можна побачити найвеличезніший каталог різних дерев, можна ознайомитися з різними видами, а ще тут багато різних тварин, рослин, комашок, птахів, можна сказати, живності. Потім по дорозі їм натрапився дуже красиве місце, заповідник, який називається Асканія Нова. Це поля, степи, ліси, ріки. Тут мешкають дуже багато тварин, птахів. Тут ростуть гарні квіти та різні рослини. Його створили багато років тому, щоб захистити природу від знищення. Це місце, де тварини можуть жити вільно, у природних умовах, не боятись нас, людей, та не боятися іншої небезпеки. Звичайно, що хлопці були дуже вражені такою красою, адже дійсно цей заповідник вражає своєю красою. А ось цікаво, хтось із вас був відвідувачем цього неймовірного місця, заповідника під назвою Асканія Нова? З гарним настроєм хлопчики вирушили далі. Ну чи могли вони собі уявити, що побачать іще одну неймовірну природню красу – це рожеві озера? Петрик та друзі були зачаровані цією красою. А чи знаєте ви, чому це озеро називається рожевим? Чому воно саме такого кольору? А я вам розкрию секрет. Там, в озері, є такі рослинки, які дають саме ось такий колір. Тому водичка в цьому озері саме такого кольору. Хлопці були задоволені такою красою, і ніхто із них навіть собі не міг уявити, яка Херсонщина прекрасна. Повернувшись додому, Петрик почав ще більше цікавитися своїм рідним краєм. А ось мені цікаво, чи ви, діти, були десь в пустині нашій в Олешківських пісках, а можливо, ви відвідували ліс, а можливо, ви були в самому заповіднику Асканії Новій, а можливо, із вас хтось був на Рожевому озері. Ви можете залишати свої відгуки, писати свої історії, записувати відео і розповідати про місця, де, про цікаві місця, де ви відвідували разом із своїми батьками. Я бажаю вам, щоб ви дійсно, де б ви не були, любили свій рідний край і не забували, що він дійсно унікальний і найкращий. Сподіваюсь, що вам була цікава така подорож разом із Петриком. А вам я кажу до зустрічі!